А я із задоволенням запрошую наступного доповідача, доктора медичних наук, професора, Українська військово-медична академія Галина Василівна Осьодло. Будь ласка.
Дякую. Вітаю, шановні колеги. Хочу сьогодні актуалізувати проблему гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, тому що це одна з основних нозологічних кислотозалежних патологій. І як виявляється останніми роками, про що свідчать і наші дослідження, що це захворювання також пов'язане зі стресом. Отже, не тільки ерозивно-виразкові ушкодження гастродуоденальної зони, а й ушкодження стравоходу є стрес-залежними. І прошу звернути увагу, це результати наших досліджень. Вони свідчать про те, що ГЕРХ займає останніми роками одне з лідируючих позицій в кислотозалежній патології. І ерозивна форма рефлюксної хвороби в учасників бойових дій зростає в кілька разів на фоні стресу і якраз порушень харчування та інше. Сеульський консенсус 20-й рік щодо діагностики і лікування рефлюксної хвороби. ГЕРХ вважається однією з найпоширеніших причин хронічного кашлю. Це на сьогоднішній день дуже актуально, щоб ми з вами знали не тільки типові симптоми рефлюксної хвороби з розвитком езофагіту, як ерозивного, так і неерозивного, а в сімейній практиці, в загальнолікарській, в терапевтичній враховували ще й позастравохідні маски цього захворювання. Хронічний кашель актуальний в період пандемії. Рефлюкс над верхнім стравохідним сфінктером може призвести до кашлю як захисного механізму. Більше того, кашель може навпаки призвести до рефлюксу. У пацієнтів з рефлюксною хворобою на 20% більше шансів на астму, ніж у пацієнтів без рефлюксу. Рефлюкс при ГЕРХ може безпосередньо впливати на дихальні шляхи через мікроаспірацію, що призводить до астми. Кислотний рефлюкс також може спричинити бронхіальний спазм, посилений механізмом вагусу, як при неерозивній формі рефлюксної хвороби, коли відсутні ендоскопічні зміни в стравоході, чи має місце тільки катаральне запалення. Захриплість і відчуття клубка в горлі є поширеними симптомами ларингофарингеального рефлюксу, що вражає голосові зв'язки та навколишні тканини. ГЕРХ є найпоширенішою причиною болю в прекардіальній ділянці. Спочатку ми з вами говорили у третини пацієнтів, і це була вельми висока частка. А тепер прошу звернути увагу, Дані оновилися, і ця частка зросла. Ретроспективне дослідження 904 пацієнтів. ГЕРХ виявлена у 48 при болю в прекардіальній ділянці. Як нам з вами діагностувати так звані позастравохідні маски рефлюксної хвороби? Безумовно, що в першу чергу звертаємо увагу на класичні симптоми: печія з частотою один та більше разів за тиждень впродовж останніх 2-3 місяців, що різко знижує якість життя пацієнта та призводить до занепокоєння, безумовно, це є клінічною ознакою рефлюксної хвороби. А ось позастравохідні симптоми, тут потрібні додаткові медикаментозні опції, їх треба пов'язати, чи пов'язані їхні симптоми кашлю, болю в прекардіальній ділянці з печією. І додаткові діагностичні опції – це pH-моніторинг, моніторинг pH-імпедансу. Ну, це ми можемо дозволити не в усіх пацієнтів собі з вами, особливо у воєнний час. Звертаю увагу, що часове вікно, яке застосовується для аналізу асоціації рефлюкс-симптомів, складає 2 хвилини. От. І приблизно в клініці ми з вами повинні орієнтуватися на цей двоххвилинний інтервал виникнення печії, типовий симптом рефлюксу і позастравохідних різноманітних проявів. І використовується при проведенні pH-імпедансу таке поняття, як індекс симптому. PPI-тест. Ми часто з вами користуємося цією діагностичною технологією неінвазивною. Вона дуже зручна в період пандемії і воєнного стану. Любий інгібітор протонної помпи в стандартному дозуванні 1-2 рази на добу впродовж 7-14 днів. Застосування рабепразолу в дозі 20 мг дозволяє скоротити терміни тестування з 2 тижнів до 7 днів, а першу оцінку до 1-3 днів. Специфічність, чутливість рабепразолового тесту є високою. Для діагностики ургентної патології рекомендований сублінгвальний прийом рабепразолу з настанням ефекту впродовж 30-60 хвилин. Проте маю відмітити, що PPI-тест є доволі чутливим специфічним для так званих кардіальних масок рефлюксної хвороби, а ось при бронхопульмональних проявах він не є дуже специфічним. І звертаю вашу увагу на рекомендації Всесвітньої гастроорганізації. Ви бачите ліворуч попередній підхід, коли ми тестове лікування інгібіторами протонної помпи рекомендували на 1-2 тижні. Так? Більше вже згідно ВГО не рекомендується проводити такий емпіричний короткостроковий тест, один-двотижневий. Хоча наш уніфікований клінічний протокол вітчизняний, він ще використовує цей тест. Проте у вас є можливості розширити Діагностичне це вікно до 8-12 тижнів згідно ВКО, тестове лікування інгібіторами протонної помпи. Якраз в цей період можуть мати позитивні зміни і з боку, в тому числі і позастравохідних масок. Асоціація між ГЕРХ і рядом захворювань, метааналіз 2020 року, стравохід Баррета в 2,9 разу збільшені шанси ризику при рефлюксній хворобі, особливо при високих градаціях. Аденокарцинома стравоходу в 4,6 разу збільшені такі шанси у пацієнта з гастроезофагіальною рефлюксною хворобою. Хронічні обструктивні захворювання легень. Це дещо нове, шановні колеги. Якраз це Сеульський консенсус 2020 року. Прошу звернути увагу, ХОЗЛ і ГЕРХ асоційовані досить часто, про що ми не говорили раніше. Шанси загострення ХОЗЛу при ГЕРХу збільшуються 5,4 разу, і впевненість доказів є високими. Фармакологічне лікування ГЕРХ рекомендоване початкове лікування інгібіторами протонної помпи тривалістю 8-12 тижнів, знову ж таки, згідно ВГО. Вам добре відомі інгібітори протонної помпи, сучасна класифікація, яка на сьогоднішній день використовується. І маю відмітити, що лінійка ІПП в Україні є досить широкою. Сьогодні я озвучуватиму додаткові опції щодо сполуки рабепразолу, тому що вона мені дуже подобається. Я цю сполуку досить часто використовую. Мені подобається її швидкість, швидкість взаємодії з зашкалювою АТФазою. Це експериментальні дослідження. Прошу звернути увагу, що це найшвидша сполука, яку було названо сполукою майбутнього, коли вона виходила на фармринок. От. Рабепразолу притаманний найменший часовий проміжок до запуску інгібіції кислотопродукції. Рабепразол має найвищий показник константи дисоціації, що визначає величину pH, при котрій 50% сполуки протоновано, максимально швидке накопичення, трансформація активну форму, найвища здатність до активації в широкому діапазоні роблять цю сполуку в клінічній практиці однією з найактуальніших, особливо коли тобі треба швидко подіяти без довенної, наприклад, форми. Такі властивості фармакодинамічні рабепразолу, вони не тільки в експерименті підтверджуються найбільш швидким пригніченням протонової помпи, як ви бачите, 100% пригнічення з 3-5 хвилини порівняно з іншими сполуками, це найшвидше, але і в клінічній практиці. От якраз основний симптом гастроезофагальної рефлюксної хвороби – це печія, вона зникає в перший день на рабепразолі у 65% пацієнтів на стандартній дозі 20 мг. Антисекреторний ефект, якщо поміряти pH в шлунку, ми теж з вами бачимо, що середній внутрішньошлунковий pH, звертаю увагу на червоний стовпчик діаграми, найкращий на рабепразолі в перший день. Ну, це ще раз підкреслюю те, що дійсно рабепразол – це одна з найактивніших, найшвидших сполук щодо інгібіції кислотопродукції. Прошу звернути увагу якраз на вибір ІПП для купірування проявів неерозивної рефлюксної хвороби і бронхіальної астми, асоційованої з ГЕРХ. І якщо ми подивимося по кількості рефлюксів на раби і езомепразолі, то сполуки були приблизно однаково ефективні. По об'єму видиху ми теж особливих не бачимо, друга діаграма, другий стовпчик. А ось по піковій швидкості видиху значно кращі показники були притаманні саме рабепразолу. Антисекреторна потужність, 9-й рік, метааналіз 57 наукових праць, яких проводили добовий інтрагастральний pH-моніторинг, і фармакодинамічне моделювання МОН-МЕМ виявило, що за відносною антисекреторною потужністю відомі ІПП можна розташувати таким чином, що найпотужнішим виявився рабепразол. Стабільність дії також характерна для рабепразолу в дозі 20 мг двічі за добу. Він стабільно підтримує оптимальний рівень pH упродовж доби, що є найпривабливішою опцією для лікування кислотозалежної патології і для включення рабепразолу в антигелікобактерні схеми лікування. Рабепразол, крім того, це ще й безпечна сполука. Він забезпечує мінімальний ризик взаємодії з іншими препаратами і незначно залежить від поліморфізму гену ЦИП-2019. Це дуже важливо в період пандемії, воєнного стану, коли наш пацієнт отримує чимало різних препаратів з приводу іншої патології, неферментний шлях рабепразолу має надзвичайно важливе значення. Отже, ми не матимемо міжмедикаментозних подій ну, з багатьма з препаратів, які можуть метаболізуватися цією системою і вступати у взаємодію з Інгібітором протонної помпи. Крім того, додаткові плейотропні ефекти. Це дуже добре, що рабепразол не тільки кислотоінгібітор, а він ще збільшує продукцію шлункового слизу. І ви бачите, ця продукція суттєва на 160%. Антигелікобактерна активність. Раз він найшвидший, він найшвидше нам дає можливість досягати того рівня pH, коли запрацюють антибіотики. Для підвищення ефективності антигелікобактерної терапії необхідно віддати перевагу препарату з найбільш швидким і тривалим антисекреторним ефектом. І якраз рабепразол – це сполука, яка володіє таким швидким ефектом. Рабепразол, крім того, володіє найпотужнішим прямим антигелікобактерним впливом за рахунок пригнічення рухливості інфекта HP. Ви бачите дериват рабепразолу, у нього власні антимікробні властивості є доволі суттєвими, і це важливо, і тому ці схеми працюють. Незалежність метаболізму в різних метаболізаторів саме за рахунок того, що має неферментний шлях метаболізму. Використання в країнах Єврорегіону з високою розповсюдженістю швидких метаболізаторів, препаратів, які не метаболізуються цією системою, а саме цитохромом 2019, ну, є доволі привабливим. Переваги антигелікобактерної терапії на основі рабепразолу доведені в метааналізі 2012 року, і це суттєво. Причому, друзі, там є дослідження на дозі і 10, і 20 мг рабепразолу. Я не закликаю вас проводити антигелікобактерну терапію на вдвоє зменшених дозах рабепразолу, але цей метааналіз показав вищі показники ерадикації в схемах ерадикаційних на фоні раби і езомепразолу. На ефективність ІПП нового покоління поліморфізми ЦИП 2019 не впливали. Маю відмітити, що асоціація жовчного і кислотного рефлюксу є небезпечною. Жовчні кислоти, вони чинять додатковий негативний вплив на слизову оболонку стравоходу, сприяють швидшому прогресуванню до стравоходу Баррета, раку стравоходу. Саме некон'югована деоксихолева кислота виявляється в високих концентраціях шлункового рефлюксатів пацієнтів зі стравоходом Баррета, які приймають інгібітори протонної помпи. А лікування урсодеоксихолевою кислотою може попередити ушкодження ДНК і активацію нуклеус фактора КПБ. Деоксихолева кислота сенсибілізує вагусні ноцицептивні аферентні С-волокна в стравоході. Експериментальні дослідження 2021 року.
Не піддаються вони, ці больові відчуття, лікуванню інгібіторами протонної помпи. Якраз встановлено, що слабокислі розчини жовчних кислот на тлі кислотоінгібіції сприяють окисному ушкодженню ДНК при метаплазії Баррету. І тут може бути вельми корисною хіміопрофілактична роль урсодеоксихолевої кислоти. Урсодеоксихолева кислота при дуоденогастроезофагальному рефлюксі і стравоході Баррета буде корисною у хворих після резекції шлунка. І якщо ми з вами стартували з дози 500 мг за добу у таких пацієнтів, потім давали таку гастроентерологічну вже дозу 10 мг на кілограм маси тіла, то після резекції шлунка апробована доза 15 мг на кілограм за добу тривалістю не менше 4 місяців при ерозивній формі рефлюксної хвороби, а потім підтримувальна терапія в дозі 5 мг на кілограм. Я маю відмітити, що давно працюю з рабепразолом під назвою Барол, що в нас чимало було досліджень на цьому препараті рабепразолу. І ми показали не тільки клінічні, а й фармакоекономічні переваги застосування рабепразолу баролу в клінічній практиці щодо швидшого усунення клінічної симптоматики, щодо швидшого покращення pH-статусу пацієнта і фармакоекономічних вигод. Коли ми проаналізували вартісну ефективність і корисність витрат лікувальних систем з рабепразолом баролом порівняно з омепразолом, то встановлено, що на 40% ми корисніше використовували барол у таких пацієнтів порівняно з омепразолом. І на даному слайді відображені схеми лікування біліарного рефлюкс-езофагіту, ті, якими я користуюся в своїй клінічній практиці, тому що лікарі нерідко просять дати схему лікування. Шановні друзі, ліворуч від вас ерозивний рефлюкс-езофагіт. При ерозивному рефлюкс-езофагіті даю барол 20 мг 2 рази на добу, ітоприд 50 мг 3 рази на добу і урсодеоксихолову кислоту 10-15 мг на кілограм маси тіла у 2-3 прийоми курсом лікування 8-12 тижнів. А при неерозивному рефлюксному езофагіті можна дати комбінований препарат омепразолу 20 мг та домперидону 30 в капсулі одній під назвою Лімзер за відсутності факторів ризику з боку серцево-судинної системи разом з урсодеоксихоловою кислотою в дозі 10 мг на кілограм маси тіла у 2-3 прийоми. Скажу вам так, що у нас є Якраз патент на корисну модель саме такої схеми лікування, це ще результати досліджень моєї докторської дисертації. Ми показали, що корисне застосування лімзера з урсодеоксихолевою кислотою у пацієнтів з гастроезофагальною рефлюксною хворобою з позастравохідними проявами у вигляді бронхопульмональної симптоматики при біліарному рефлюкс-езофагіті. Шановні колеги, я вам дякую за увагу, готова відповісти на ваші запитання. Обов'язково переможемо.
Дякую за доповідь. Маю до вас коротке запитання. При ерозивному рефлюкс езофагіті, яка зазвичай достатня тривалість терапії, щоб ерозії загоїлись і можна було виконувати контрольну гастроскопію?
Дякую за запитання. Шановні колеги, згідно уніфікованого клінічного протоколу, яким ми користуємося зараз, і штатських угод, так, за якими ми працювали, то ми використовували подвійні дози, як правило, подвійні інгібіторів протонної помпи не менше, ніж 8 тижнів. Не менше. Але ми з вами бачимо, наскільки за цей період від штатських угод від 2008 року помінялися концепти. Так? На сьогоднішній день ВГО і Американський коледж гастроентерології вже рекомендує 8-12 тижнів. Тобто не менше 8 і можна робити ендоскопію. Але це ще буде залежати і від ступеню ураження. При дельта, можливо, і більше, ніж 8. І тільки тоді йти на повторне ендоскопічне обстеження. Дякую.
Дякую вам.